Виграла суд. Львівську пенсіонерку намагались незаконно виселити з гуртожитку, у якому вона прожила багато років. Після тривалих поневірянь жінка звернулася до юристів самопомочі, а згодом з їхньою допомогою змогла захистити свої права у суді.
Не давали, я тут
Агафію Пилипівну поселили до гуртожитку від університету фізкультури в 2000 році. Мешкала вона самотньо і нікому не заважала. Однак рік тому керівництво згаданого навчального закладу вирішило позбавити пенсіонерку її невеличкої кімнатки.
У мене не було куди йти, а в будинок перестарілих мені дуже не хотілося йти. І тому я стала старатися, щоб мене не виселили. І оскільки я знала, що закон є за мною,
Агафія Пилипівна випадково дізналась про центр безкоштовних юридичних консультацій і одразу вирішила туди почимчикувати з надією, що їй допоможуть.
я взяла документи відповідні і пішла. Коли зайшла, я побачила, що там дійсно на землі рідко так буває райський уголок. Там всім всміхаються, гостинно припрошують сісти, вислуховують тебе, відповідають з терпеливістю.
Юристи ознайомились зі справою пенсіонерки і допомогли їй через суд відвоювати помешкання.
Ми розглянули справу, знайшли правову позицію, яка б допомогла уникнути цієї проблеми, написали позовну заяву до суду, і через кілька судових засідань, їх було 4, ми, скажімо так, домоглися позитивного рішення суду. Тобто, як наслідок, службове житло було закріплено за особою, і наразі вона має можливість його приватизувати і постійно в ньому проживати разом із своєю сім'єю.
За словами юристів, з такими проблемами до них звертаються досить часто.
То казково, то ніхто не вірив, що то. А от такий молодий юрист і молодий суддя зробили таку справу. Я дуже всім дякую. Ще раз дякую.
Нині Агафія Пилипівна вже не хвилюється, бо знає, що більше ніхто не виселятиме її на вулицю.